Якщо б можна було порекомендувати лише одну книгу, що б це за книга була? Запитуємо на Книжковій країні.
Я би порекомендувала е, «Печеру ідей». Це історичний детектив.
Ви, звісно, жартуєте, містер Фейнман. Річарда Фейнмана, собственно говоря, це е, автобіографія.
Семптом Анни Софіної. Антиутопія української авторки.
Lights Out – це темний ромком, який я просто обожнюю. Там є сталкер, але він золотистий ретривер, і в нього неможливо не закохатися.
Валерій Пузік, «Мисливці за щастям». Почитайте. Письменник на війні – це е, абсолютно, ну, це, це унікальний випадок. Е, ніде в світі такого немає. Прочитайте, це унікально.
Любий Едвард – це новинка від видавництва «Віват». Вона мені дуже сподобалася своєю щирістю.
Тара Вестовер «Освічена».
Творчість авторки Емі Гармон. Вона пише і в фантастичному жанрі, і в сучасному. Дуже люблю її історії на тлі війни, особливо романтичні історії.